Цей альбом не покликаний бути естетичним чи професійним. Записаний на диктофон смартфону з мінімальними знаннями теорії музики, я все ж його написав. Яка ж моя мотивація? Все просто. Мовчати більше не можна. Не можна мовчати навіть у такі складні часи, коли повсюдно голосять, що передусім має бути єдність. Яка ж, бляха, може бути єдність в країні, де уряд забороняє проти себе критику, в країні, де вулицями вільно ходять озброєні люди в камуфляжі, де вони викрадають людей, в країні, якої нема. І така наша реальність. Де той дух, що вів народ під час Революції Гідності, який жив у душах минулих поетів розстріляного відродження, шістдесятництва? Де він? Він тут. Але ми його затикаємо. Тож цей альбом про ті думки, котрі не живуть за межами наших домівок чи телеграм-каналів, але котрі повинні жити і мати сенс. Це ті проблеми, котрі повинні бути вирішеними. Бо ж якщо нація загниває зсередини, вона не може протистояти зовнішньому ворогу. Але нехай про це все скаже дух. Упертий, свобідний, невмирущий.